Доброго вечора. До вашої уваги новини про життя міста Кобеляки. В'їзний знак – візитна картка будь-якого малого чи великого населеного пункту, міста, селища чи села. Так, населений пункт вітається з подорожнім. Він дає гарний настрій та гарне перечуття тому, хто проїжджає або проходить повз даний знак. На в'їзді до міста Кобеляки оновлено в'їзні знаки у формі українського рушника та герба міста, які несуть не просто назву, а образну інформацію про приналежність історії нашого краю до українських витоків, до її славного минулого, переплетеного з сьогоденням. Комунальні підприємства міста працюють у звичному режимі. Про роботу міських комунальників розповість директор підприємства «Міська сервісна служба» Василь Фащенко.
Кобеляцьке комунальне підприємство «Міська сервісна служба» працює в звичайному режимі. Проводиться благоустрій міста. Задіяні на послідньому тижні задіяні були працівники для розчищення бордюр, прополки квітів, проводиться скошування карантинних бур'янів, трави на вулиці Михайлівська, Дніпровська, вулиці Касяна, іде парк Перемоги. Нам, звичайно, допомагають, зараз працює 7 чоловік із районного центру зайняті, які також зайняті наведенням порядку на території міста. Підприємство в змозі зараз виконувати роботи, які поставлені Кобеляцькою міською радою. Проводиться ремонт, плановий ремонт вуличного освітлення, де є можливість, міняємо ліхтарі, електролампочки. Проводиться прибирання міського цвинтаря, сміття вивозиться, працюють два контейнеровози, вивозиться 6 разів на тиждень. Також задіяні допоміжні засоби технічні, які вивозять траву, гілки. Підприємство здатне працювати, але тут і потрібна допомога самих громадян. Прохання, користуючись нагодою, прохаю всіх кобелячан поприбирати свої прилеглі прибудинкові території, скласти сміття на кучки, підприємство вивезе, і ми будемо за це вам вдячні. Також звертаюся до всіх Жителів міста, які заборгували підприємству за вивезення твердих побутових відходів. Будь ласка, скористуйтесь нагодою і погасіть свою заборгованість перед підприємством. Але рано чи пізно вам прийдеться чи субсидії оформляти, чи звертатися до нас. Дякую за увагу і запрошую всіх до співпраці на благо нашого міста.
У попередньому випуску новин ми розповідали про Віктора Валявського, який подорожує країною на велосипеді. Сьогодні наша розповідь також про нашого земляка, постольника Якова Григоровича, який в рамках чемпіонату України взяв участь у велопоході шостої, найвищої категорії складності, маршрут якого проходив Грузією та Туреччиною. Окрім Якова Григоровича, у велопоході взяли участь ще троє учасників з міст Горішні Плавні та Полтава, які за 20 днів подолали 1300 кілометрів та підкорили гору Арарат, висота якої 5137 метрів. Докладніше про цю подію у нашому сюжеті.
Яків Григорович, ми вітаємо вас на нашій кобеляцькій землі після походу вашого. Скажіть, будь ласка, як у вас виникла ідея відправитися в такий дальній похід і ще й в іншу зовсім країну?
Ну, насправді ідея виникла в керівника нашого походу Попова Володимира Миколайовича. Це відома людина, відомий спортсмен у місті Комсомольську, тепер Горішні Плавні. У 2012 році група під його керівництвом вже пробувала штурмувати Арарат, але тоді вони дійшли до позначки 4200, і погода не дозволила зійти на вершину Арарату. І от 4 роки минуло, і Володимир Миколайович вирішив спробувати ще раз штурмувати Арарат. Ну і так виникла ідея походу. Ще з лютого місяця ми почали готуватися до цього походу. Ну і таким чином успішно його здійснили.
А учасниками групи хто був?
Учасниками групи були відомі спортсмени. Це керівник, якого я вже згадав, Попов Володимир, також місто Горішні Плавні, також два полтавчанина, це Аладін Максим і Каплатий Владислав. Каплатий Владислав – уроженець села Бутенки, випускник Бутенківської школи і вихованець відомого учителя і туриста Щербакова Юрія Васильовича.
Це наш земляк? Да?
Це наш земляк, але зараз він представляє Полтаву.
Добре, скажіть, будь ласка, як ви от, ну, відправилися, відкіля у вас точка відправлення була, з якого місця, яка протяжність була цього походу? Це похід був такий складний, я так розумію.
Хочу сказати, що походи складних категорій, п'ятої, шостої, вони включають у себе кілька таких етапів. Ну, перший етап — це доїзд до місця старту, далі старт і проходження самого маршруту, і третій етап — це повернення додому. Ми поїздом добиралися до міста Одеси, далі до Чорноморська, це колишній Іллічівськ, і з Іллічівська через Чорне море прямували до міста Батумі. Старт у нас був у місті Батумі, а фініш був у турецькому місті Хопа. Розташоване місто Хопа теж на Чорноморському узбережжі, десь, ну, близько 30, можливо, там трошки більше кілометрів від Батумі. Тобто ми проїхали 200 кілометрів, близько 200 кілометрів по Грузії, Аджарія. Далі була Туреччина, десь 1100 кілометрів по Туреччині, сходження на гору Арарат, подолання більше 10 перевалів. Ну, словом, <laughs> такий у нас був маршрут. Все це нам вдалося зробити десь протягом 20 днів.
А скажіть, будь ласка, як вас зустрічали люди от в інших країнах, коли ви, ну, в ту саму Грузію приїхали, коли ви приїхали в Туреччину?
Ну, зустрічали в основному дружелюбно. Дороговказом нашим були ось такі прапорці, які були прикріплені на наших велосипедах. Коли ми, наприклад, проїжджали по Грузії, щойно встали з парома, ми паромом долали із Чорноморська відстань до Батумі. Щойно встали з парома, одразу, ну, ми почули такі вигуки і вітання: «Україна». Ну, тобто люди знають нашу державу, знають наш прапор. І оцей ось невеликий прапорець — це був дороговказ кругом, де ми не були. Туреччина, ну, це країна також, яка досить дружелюбно, ну, в крайньому разі на той час, відносилася до українців, до України. Значить, і тому і в Туреччині також знають і наш прапор, і нашу країну. Ну, а взагалі-то питалися, звідки ви.
Особливо це в сільських районах, то ми ж говорили «Україна», але по-турецькому звучало «Україна».
А з вами були перекладачі якісь?
Ні.
Ні, не були? Як ви спілкувалися от із місцевим населенням?
Значить, Грузія. Грузія, ну, це, звичайно, що країна, яка виникла тоді, коли Радянський Союз розпався. Ну і понятно, що ми почували себе в Грузії як частинкою, ну, тої великої країни, тому що багато людей у Грузії, особливо після 30 років, вік яких, значить, пам'ятають і Радянський Союз, де вони служили в армії, де там родичі у кого позалишалися, де вони були в Україні. І тому багато з них володіють російською мовою, ну, звичайно, із таким специфічним грузинським акцентом. Значить, то з ними досить легко було спілкуватися. А молодь до 30 років російської мови не знає взагалі. Значить, і тому до нас підходили молоді хлопці-дівчата, і доводилося говорити англійською мовою, ну, на тому рівні, на якому ми можемо говорити.
Якою володіє.
Да, у нас Аладдін Максим трошки спілкується із закордоном, бо він на заводі працює, коли делегації приїжджають на завод, от він англійською мовою трошки спілкується. І в основному він був таким перекладачем чи що. Але кожен з нас трошки може говорити англійською мовою, там 5-7 речень, і тому це допомагало у спілкуванні. До речі, хочу сказати і закликати особливо молоде покоління учити англійську мову, тому що і в Туреччині запитують «Do you speak English?», і в Грузії запитують «Do you speak English?», ну і в інших країнах також. Так що обов'язково треба сідати за англійську мову, братися і її вивчати.
Ну, тому що англійська, мабуть, зараз вже стає міжнаціональною мовою. Для спілкування потрібно обов'язково хоча б на початковому рівні знати англійську мову.
Ну, звичайно.
Для того, щоб спілкуватися. А скажіть, де було найскладніше? Де було найскладніше? Коли ви вже піднімалися на гору Арарат? Чи коли їхали? Які погодні умови? Як погода вам давала рухатися?
Ви знаєте, дуже сприяла нам, тому що дощ трошки нас покропив в Грузії, а саме біля Батумі. А далі, ну, це було 2 дні, а далі була суха погода, дощу не було.
Ну, вітри — це звичне явище в горах. І коли ми сходили на Арарат, також погода нам дуже сприяла, тому що жодної хмарки не було. Бо перше сходження, яке пробувала група під керівництвом Володимира Попова в 2012 році, так от, перше сходження проходило і під градом, і під снігом. Ну, словом, погода тоді явно не сприяла. Так що із погодою нам пощастило. Складних етапів було кілька. Ну, мабуть, перший етап, коли ми перетнули Грузію і в'їхали в Туреччину. Значить, пекуче сонце, до якого треба пристосуватися було. Зовсім, ну, чужий світ. До цього теж треба пристосуватися. Чужа мова, чужі звичаї, це мусульманська країна. Ну і природа також, яка нас оточувала, вона була інша. Ну і ми пішли на перший перевал, висота якого більше 2200 метрів. Ну і такий, для нас він трошки був неочікуваний, бо на картах його не було. Тоді, коли ми вивчали свій маршрут, ми цього перевала не бачили. Спека, протяжність перевала, ну, підйому там десь кілометрів 7. Значить, все це треба було долати. Велосипед часто не їхав угору, його треба було котити із вантажем. Вантаж великий, оскільки похід тільки починався, їжа, ну і інші речі. Тому там було складно, просто складно пристосуватися. Далі пристосувались нормально. Сходження на Арарат — це теж досить складний етап був. Тому що сходження на Арарат поділялося на кілька етапів. Спочатку ми залишили велосипеди у місті Догубоязід. До речі, досить хороші дружні відносини у нас були із турками. Значить, молоді хлопці дозволили нам у підсобці готелю залишити велосипеди на 5 днів, на 4 дні. Ну, ми на 5 домовлялися. І таким чином ми рюкзаки навантажили на себе і добиралися 10 кілометрів до старту, коли вже почалося саме сходження. Тоді нам треба було близько, ну, десь 18-20 кілометрів пройти пішки до базового табора, це висота 3380 метрів. Тоді з базового табора наступний день і наступний етап — це треба було піднятися до висоти 4100, 4200, це так званий штурмовий табір, там переночувати, і рано вранці ми вирушили на Арарат. При цьому застосовували альпіністське спорядження, це так звані кішки. Ну, це на черевики надівали такі металеві основи.
Ну, як електрики використовуються така
Да, металеві основи, значить, із великими шипами, для того, щоб зручно було йти по снігу і льоду. Ну і, можливо, останній етап важкий був, це саме останній перевал, він найнижчий, але неочікувано виявився для нас досить складним, оскільки знову ж таки спека, і ми <clears throat> піднімалися у субтропіках, значить, спека, душно, ну і перевал теж протяжний, висота його десь 690 метрів всього-навсього, але ми піднімалися з висоти десь 200 метрів, тобто 500 метрів треба було набрати висоти, ну і потім карколомний спуск.
вологість була висока, мабуть. Мгм.
<laughs> Ну, а так,
Ну, а який був настрій учасників? Ну, не було там якихось таких під час от складнощів, не було там якоїсь в когось, може, паніки, чи ви були всі так здружені настільки, що взаємовиручка, взаємодопомога?
ну, ви знаєте, у такі походи, походи шостої категорії складності, йдуть уже дуже досвідчені і підготовлені спортсмени, туристи. Ну, вони на той час вже пройшли інші категорії, вони знають, що таке походи, знають, що таке складності, ну і досить таки підготовлені. Але в ході походу виникають і певні питання, ну, наприклад, пов'язані з харчуванням, тому що харчування змінюється, режим дня теж змінюється.
Мгм.
У нас режим дня був такий: підйом у 5 годин ранку, 2 години це, ну, там сніданок, прибираємо палатки, тощо, готуємося до виїзду, і близько 7 години ми вирушаємо. І закінчувався день робочий наш фактично, ну, десь близько 18:30, 19 години, це ходовий час.
Мгм.
А тоді приготування їжі, там палатки, намети ставили, відпочивали, ну і готувалися до наступного дня.
Відпочинок. Мгм.
Тому, ну як, виникали, звичайно, і втома була, і головний біль, певні проблеми там із шлунком інколи виникали. Ну, але все це долалося, значить, тому що Ми везли із собою хорошу аптечку, ну і кожен знав свій організм і таким чином старався, ну як, старався все-таки пристосуватися до тих труднощів, які виникали.
Мгм. І умов погодних через те, що до клімата, вірніше, не до, ну, а до клімата.
Да, клімат у першій половині нашого походу був надзвичайно жарким. Жаркіше, ніж у нас, сонце пекуче. На Арарат ми сходили обов'язково в сонцезахисних окулярах і ну, тіло прикривали, руки, там, відкриті частини тіла, значить, тому що сонце досить таке ну, має більшу радіацію, ніж у нас. Ну і тому таким чином пристосувалися до цих умов. Ну, а так, все нормально у нас вийшло. Щодо психологічної сумісності, ну, я ж кажу, нам пощастило, підібралися спортсмени, ну, те, що вони досвідчені, те, що вони хороші люди, те, що психологічна така стійкість у кожного була, і якщо виникали ну, якісь непорозуміння, вони обов'язково виникнуть, тому що майже місяць ми були в поході, то все це вирішувалося, ну, досить таким хорошим методом. Хтось промовчав, хтось там десь щось порадив, ну і таким чином вирішувалися ці питання.
А зв'язок із рідними підтримували? Бо я особисто до вас дозвонитись не могла.
О, зв'язок Так, зв'язок із батьківщиною – це була велика проблема. Ще коли ми готувалися до походу в травні місяці, я телефоную Володимиру Попову, кажу: "Миколаївич, а зв'язок із батьківщиною?" Та ось із батьківщиною будемо зв'язуватися, все. То, ну, зрозуміло, що продумати було це важко, оскільки зв'язатися як можна було? Або певний договір треба було скласти із МТС чи якимсь іншим телефонним провайдером. Це перший шлях, але це дорого. Значить, або зв'язок через інтернет. Понятно, що ми тримали зв'язок через інтернет у місцях, де був цей інтернет. Інтернет був у великих містах. В великих містах на автозаправках обично інтернет є, підходили, просили. Ви знаєте, до нас лояльно завжди ставилися і допомагали. Були такі випадки, що просто не знали пароля. Ті люди не знали пароля, то тоді вони нам, да, тоді нам вони не могли допомогти.
Працівники.
А так ми зв'язувалися. Понятно, що зв'язок був переривчастий, непостійний. Ну, це трошки складність Привносило у наш похід, ну, але все нормально. СМС-ка, наприклад, коштувала одна від 9 до 14-15 гривнів. Писати смс-ки щодня не було ніякої можливості.
Не було можливості. Ну, все рівно ж зв'язувалися і рідні тут вісточку від вас чули.
Зв'язувалися по скайпу, ну, через інтернет. І по скайпу, і телефонні розмови були, і смс-ки направляли, просили один одного. У хлопців полтавчан були хороші мобільні телефони, вони вільно користуються всіма цими благами цивілізації, тому вони нам допомагали, вісточки і ми надсилали, і вони, ну, словом, все нормально було.
Як зустріла вас Україна?
Так, Україна. <clears throat> Україна нас зустріла, коли ми перейшли митницю під Харковом. Ну, коли ми вже пройшли російську митницю, потім поріг переступили української митниці з усіма тими формальностями, ми видихнули і сказали один одному: «Ми дома». Далі сіли в автобус і доїхали до Харкова, там недалеко було. То Харків — це, незважаючи на те, що більше 200 кілометрів іще до нас додому, то Харків — це рідне місто. Це Україна.
Так, ну добре, Яків Григорович, спасибі вам за розповідь. Ми ще раз повторююся, раді вітати вас на нашій землі. І я думаю, що на цьому ви ще не зупинитеся і будете далі продовжувати. Ви один були із міста з нашого, так, у цій групі, я так зрозуміла?
Так, один, Горішні Плавні було місто представлено, двоє хлопців були з міста Полтави, ну і Кобеляки представляю я.
У вас є послідовники ваші. Я думаю, що ви ще покорите не одну вершину разом з ними.
Спасибі.
Успіхів вам, удачі.
Спасибі. Можна я наостанок скажу такі слова, які звучали під час походу? Ну, от, їдемо ми Грузією, далі Туреччиною. В Туреччині взагалі дороги дуже гарні. Що треба брати з Туреччини, то це дороги, організацію їхнього будівництва. Там заводики невеликі дуже часто стоять на автотрасах, і вони швидко поновлюють полотно, якщо воно там зношується, вибоїни якісь стаються, зломи там тощо. О, техніка дуже хороша. Це обов'язково треба брати. От ми їдемо, ой, які дороги, ой, яке там те, якісь там рослини ростуть, щось ми там незвичне побачили. Варана, насправді то ящірка <laughs> була величенька.
Як тут усе добре, все. Ми проїхали кілька днів і згадали Україну. І в нас така думка виникла одразу: от любіть Україну. І згадалися слова Володимира Сосюри. Вірш він написав такий, ми у школі його вчили. «Любіть Україну. У сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну». І от ми оце пронесли через весь похід, і назад ми поверталися теж досить складним таким шляхом. Батумі, Тбілісі – це 400 кілометрів мікроавтобусом, далі Тбілісі, Воронеж – це 1400 кілометрів автобусом. Воронеж, Харків – це близько 350 кілометрів теж автобусом. То от на протязі цього складного шляху ці слова якось були завжди поруч, і вони завжди нам пригадувалися. І я згадував Владислава Каплатого, це колишнього випускника Бутенківської школи, коли от я сказав, що от треба любити Україну, любіть Україну. Ну, а в нього така приказка чи вислів такий є. Та да, обов'язково треба любити. Так що любимо Україну. Ну і, звичайно, що працюємо так, щоб у нас був і порядок, і добробут, ну і щоб ми просто гордилися своєю країною.
А далі спортивні новини. Футбольний клуб «Кобеляки» на виїзді переміг команду «Вікторія» з села Первозванівка Чутівського району з рахунком 3-2. Матч відповідь відбудеться в Кобеляках 14 серпня на стадіоні «Колос». Тож запрошуємо усіх вболівальників футболу на цю зустріч.
Доброго вечора всім вболівальникам футболу. Стадіон Первозванівка приймає півфінал Кубку Ліги Полтавської області з футболу, шановні друзі. У нас в гостях футбольний клуб «Кобеляки». Перший номер Ярослав Соловйов, 11-й Радивич Сергій, 13-й Олександр Митрович, 17-й Ігор Телятник, 10-й номер Роман Солошенко, 7-й Євген Роска, 15-й Андрій Поцілуйко, 19-й Антон Кухта, 16-й Олександр Миславський, 22-й Олег Грубий, 6-й номер Сергій Койнах, президент клубу Копилець Олександр Олександрович, головний тренер Білорибець Віктор Анатолійович. Господарі поля футбольний клуб «Вікторія».
У воротах Олег Шостак, номер 1. Другий номер Сергій Трирок. Третій В'ячеслав Говтвяничий. П'ятий номер Данило Панасенко. Сьомий Сергій Ященко. Восьмий Роман Морозов. 13-й Сергій Грибко. 14-й Артем Швидкий. 16-й номер Сергій Ходенко. 17-й Олександр Рядних. 18-й Олександр Пустовіт. Президент футбольного клубу «Вікторія» Порохня Олексій Іванович. Головний тренер Рядних Олександр Миколайович. Суддівська бригада, яка обслуговує півфінал Кубку Ліги області. Арбітр в полі Мирсіянов Дмитро. Бокові арбітри Сергій Новик, Едуард Шнейдер. Спостерігач арбітр матчу Єрмакова Оксана. Суддівська бригада, місто Полтава.
На сьогодні це все. Інформаційні новини дивіться й надалі щосереди о 20-й годині у мережі кабельного телебачення. У зручний для вас час переглядайте міські новини у соцмережах. Вдалого вам тижня! На все добре!